Кажуть, нічого немає страшнішого від вогню, який налітає як хижий птах і нищить все на своєму шляху. Житло, худобу залишає від багаторічного лісу одні цурпалки. І зараз, стоячи тут на попелищі, погорільці дякують Богу за те, що залишилися живими. Однак і для них, і для нашої знімальної групи залишається відкритим питанням – хто винен і як жити далі. Ми у селі Маслопуща Сарненського району. двадцять п'ятого серпня, як і в попередні дні цьогорічного літа, немилосердно пекло сонце. Жителька села Маслопуща Світлана Власик помила трирічну донечку і поклала її спати. До хати погомоніти зайшла тітка, вона ж найближча сусідка Євгенія, яка після смерті матері часто приїжджала із Сарн до батьківської хати. Біди ніхто не передбачав. Їхні два будинки затишно розташувалися в оточенні мальовничого лісу, насадженого кілька десятків років тому лісівниками.
Я не знаю, як вона втікала взагалі. Вітер пер отако. І, і сюди не можна було бігти, і туди.
Сестра розказувала, то ужас собі. Ужас собі. Вона каже, що ми йдемо, ми втікаємо, а огонь за ними, за ними біжить.
Це произошло, ну я не знаю, за півчаса може. Ми сиділи в хаті. Племянниця ложила малу спать, а я сиділа за столом, і біжить сусідка, ну оттуда вона біжить, бо з города бігла, і каже: "Свєта, горим". Я виходжу, прямо така димота, ну, отут рядом, зразу за хатою, тому що ж хата рядом і ліс. Нам не було навіть що схватити з хати. Ну, я побігла туди додому, бо в мене там речі були трохи, забрала в ту хату і побігла на станцію, тому що тут уже таке робилося, що не можна було дивитися. От хай вона розкаже, як вона брала дитя і як вона втікала з цього пожару.
Я тут жила з чоловіком, з дитиною і з братом. Чоловік мене помер двадцятого травня цього року. двадцять п'ятого вересня така сталася пожежа. Я покупала малу, положила її спати. А тут сусідка влітає, кричить: горим. Вибігаємо на двір, ми ще Женя була, вибігаємо на двір, ще з колодязя воду кругом хати поліли і думали, що це є. Що, що не піде верхом? Ні, він верховий такий вихор, прямо так, як бумеранг кидав. І зразу криша почала горіти. Я ще думала, що деяк тут воз стояв у нас. Я ще деяку одежину викинула, думала, що тут криша почала летіти, я за малу одіяло схопила і побігла.
Ось так голеньку в одному одіяльці Світлана рятувала маленьку Іванку. Сама ж взагалі не помітила, що вибігла із хати босоніж. В ліс втікала? А мама що, була боса?
Да.
І що, вона бігла, мама, з тобою?
Угу. Пусиська ходила воса.
Мама ходила по шишках. І що, плакала мама?
Да.
А ти плакала чи ні? Ти не плакала, але страшно тобі було?
Да, страшно було.
Після того, як Світлана залишила донечку в безпечному місці і повернулася до рідної хати, рятувати вже не було що. Згарище залишилося і на місці сусіднього будинку.
Пожарні стояли біля під лісом, а в'їхати не могли.
Чого?
Не було дороги, в'їхали в це, в ліс, почала горіти машина і попалили і на, на пожарниках одежа. І вони виїхали, і під лісом там стояли.
Тобто ніхто не гасив?
Вже як трошки ліс пролетіло, оце верховий, вони в'їхали, вже тут не було що тушити, а бабино то ще тушили, ну там вже теж згарище було. Почали там кричати, що там уже хати починають горіти, вони всі поїхали туди.
Тобто, що пожежа перекинулася ще далі?
Да, вона й далі, і далі, там аж два кілометри, мабуть, ще туди вона йшла.
Два дерев'яні добротні будинки під шифером, надвірні приміщення, хліви згоріли вщерть за короткий період часу. Цьому сприяла тридцятиградусна спека та поривчастий вітер. Тож про те, щоб врятувати хоча б якесь майно, не було навіть мови. Головне – врятуватися самим від вогняної пастки.
Там, щоб потушити, то такого не можна було навіть приступити. Пожежна машина не могла доїхати. Навкруг ліси, дві хати от в лісі, може ви були ж там, бачили.
Так, так, ми
От. І воно як зайнялося, так воно зайнялося з верхів, бо ліс йшов верхом. То так, такий дим великий, страшний був, що підійти навіть близько туди неможливо було. Ну, але вже ми то, таку картину застали, що вже воно догорало, считайте, поки ми приїхали. То, ну, як, ми скоро вроді би їхали, от, але ж ну, на той час не було нікого, ні свята не було, ні в вашій тій хаті нікого не було. Ну, е, вже святу я приїхала, бачу, боса ходить, то ми кричимо, що ти ж вийдеш, хоч не ходи боса, бо ж попечеш ноги там. Вона з того шоку, знаєте, що то, то вона ходила, все визбирувала. Вона навіть документів своїх вона не змогла забрати.
Хата була під шифером,
Шифером, сараї під шифером, все було під шифером.
а хата була дерев'яна сама по собі.
Дерев'яно, да.
В хаті у вас майна багато.
В хаті все було, ну як же, і спальня, і холодильник, і телевізор, і, і ну все, так як стиральна машина, так як всіх. Все майно, все, і документи, все, ну все, паспорта і все, все. Ми обновляли їх. Всі закрутки, он тут, що було, геть, ну повністю все.
І їсть хоч.
І ліс горів. Крепко горів ліс.
І зайчики погоріли в лісі. Ні, не погоріли.
Вони, вони такі.
Втікли. А що в тебе? Тут котики теж погоріли?
Ні. От маленькі котики погоріли. І собачка маленький погорів.
І собачка, і іграшки твої в хаті згоріли?
Угу.
А які іграшки в тебе були?
Корова була. І, і я, і були книжки.
Зі сльозами на очах оглядають сусіднє попелище чотири сестри. Добротний будинок спорудив їх батько своїми руками. І саме в ньому завжди збиралася вся родина, навіть після смерті батьків.
В хаті все було, так як все в хаті було, все. Холодильник був, телевізор, машинка швейна, ну все, так як, тому що ми тут всю ж дорогу жили. І все згоріло.
Газова плитка була. Все було, все було.
Все, більш ніхто нічого, на цьому все закінчилось, і все. Ми подавали заяву, навіть адміністрацію, може, яка допомога буде. Ну, я так би і не настаювала, тому що племянниця осталася вона без хати. Ну, у мене квартира в Сарнах є. То адміністрація сказала тільки допомогу ма- дамо вам тисячу сімсот гривень. Оце все, що вони нам виплатили.
Це мамина, нашої мами хата згоріла.
Яка ваша реакція була, коли ви от побачили те, що сталося?
Я як почула, я, я навіть не вірила. Мені сестра подзвонила, що каже, згоріла Свята, ну племянниця, хата вже й наша горить. Я кажу, не вірю, як може, може бути хата згорить? Ну як може хата згоріти? А я як сюди, я не сюди не їхала. Дві неділі, я вже потім вже син мене привіз, я сюди поїхала, то я, я в шокі була. Я плакала, я не могла, я нічого не можу. За все батько покойний старався, він все робив, він ту хату робив, він то сарая сам робив. Я ще пам'ятаю, мала була. Він все, і так все, що пішов батько, мати пішла, і все пройшло, і нема нічого, і нема навіть куди приїхати, і нема навіть до, куди, до кого і обозватися. Ну, прийти до на цей пожар, подивитися, і все, і, і поплакати, і все сісти. Ні, хати були не застраховані.
Ні одна, ні друга.
Ні одна, ні друга. Ні одна, ні друга не була. Хата була гарна. Хата була гарна. Я вам скажу, що на, на цей час подивитися, то дача настояща гарна дача. Все було.
Ну, я вже на другий день пішла на пожарище, подивилася, було дуже шкода, плакала. Ми завжди приходили тут, збиралися всією родиною до батьків. Потім батька поминали, матір поминали. Було дуже жалко. Це дуже було подивитися на це все. То я не знаю, як це обмалювати і описати.
Ніхто не може пояснити, що саме сталося, але такої пожежі не пригадують навіть старожили. Кажуть, вогонь поширювався із неймовірною швидкістю. Сприяв цьому ще й сильний вітер, який зненацька виник та легко перекинув вогняні язики через водяну канаву, чим значно розширив зону загоряння.
Полум'я бігло так, як по небі. По небі бігло.
То ви перші побачили його?
Я перша побачила, я лежала на койці, а я дивлюся так туди, така жар, не така пипавка, трошечки пісвічки. Як я далі думаю, ми то мені в очах так, вже стара да в очах. Як я так далі така, о, гойко, ми горимо, а воно так як стало, там далеко коло путі, а то так пурх, так як то тут уже стало, полум'я, Ох, боженьку, поки я вийшла з хати, Боже, вже тут горить. А то ж воно чорне, воно, все чорне, то то ж коло нас. Думаю, вся хата наша горить. Боже, я Господи Бога просив, матінко Божа, дверни за той вітер, а він тако гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу, так гуде. Боже, так як по тому диму нема, поки зайшло у посадку, то став дим йти. А то полум'я червоне, таке полум'я, як кров. Да так багато, да так широко, і так як по небі, по небі йде. Ох, я так, як той корик живу, я голубоньки, доненьки моїй дочечки, Боже, не бачила такого пожару ніколи. А як зайшла вже ето ж канава, а воно через канаву перебігло на, туди ж в ліс, на Ремоцьке, вода ж. Так було, так, так як хто наслав, Боже.
Мабуть, саме завдяки щирим молитвам баби Агафії їхнє обійстя вдалося врятувати. Бо якщо до будинків Світлани Власик та Євгенії Івашиної пожежні машини спочатку не могли проїхати через палаючий ліс, то хату Ольги Івашиної та її вісімдесятип'ятирічної матері рятували всі, хто міг і був поблизу.
Так скоро, що хто знає, такий пожар був. Такий страшний, що вже я не знаю. Я ж кажу, я той корик живу, я та пожар, і вулиця наша горіла. І все, но такого пожару не бачила.
А скільки вам років вже?
Скільки мені років?
Ну.
З тридцятого года. Люди, пожарна приїхала вже в нас, і батюшка приїхала, і всі тільки з Тріска понаїжджало багато людей. А то я, це все пішло в геть, і ще й та хата згоріла. Так було. Воно якось перебігало.
Вокруг, то воно у нас там і було тако горіло.
Тако там шмутком гонь, а там перескочило туди. А та й не було видно, а дим же ж, тут же диму стало тільки, що вже не видно світа. Вже дихати не можна, люди набігли, пожарна приїхала. Вже стала не пожарна, то ми згоріли б геть, геть згоріли. Мої хлеви не горіли, а в нього коло нас навколо все те вигоріло геть. Все, люди втушили, люди стали бігти з всього, і з Ремоцького, і скрізь, да стали бити пожар то я, тими к'ячем такого. Да того, да втушили трохи.
Сестра Світлани Марія Мізюрко, яка однією із перших прибігла на місце пожежі і бачила, як на очах зникає все нажите роками, розповідати про той день на камеру відмовляється. Не тому, що не хоче, відчуває, що не зможе без сліз і тремтіння в колінах. Мовляв, після того часто сниться, як літав палаючий шифер, не було чим дихати, і вона, як тоді під вогнем, рятувала Світланину худобу. Саме Марія від початку прихистила сестру та маленьку племінницю.
Вибігла сюди, до лісу, ще ліс тільки тут горів, та ще там не горіло. Потім прибігла моя сестра, каже, втікай за путь.
Вона нас за путь заправила, там люди стояли, картошку копали, бачили. Ну, там якийсь хлопчина мене мопедом завіз до сестри, щоб дитя завести. Вискочили просто в шортах і футболках, а мала взагалі тільки в одному одіялці. Ми залишили, нічого, забрала мене сестра до себе.
Після страшної пожежі минуло майже три місяці. Світлана Власик, яка в травні цього року похоронила чоловіка, вже в серпні в буквальному значенні залишилася боса та гола. Каже, що саме тоді і зрозуміла та відчула на собі, що таке людське розуміння і що таке байдужість. Зараз їм дали стару хату, у якій залишилися тільки стіни та старі вікна, бо вже понад десять років, як пішли на той світ її господарі. Тож все, що було в оселі, ціле та добре, рознесли хто куди хотів.
Сільська рада, що могла, то й зробила. Ми і гроші збирали, я і акт обстеження ми написали і повезли в адміністрацію зразу ж на другий день. Свята приїхала до нас, і ми поїхали до голови адміністрації.
Завдяки сприянню Сарненської райдержадміністрації та місцевих підприємців у хаті вже замінили вікна та зробили косметичний ремонт в одній із кімнат.
Адміністрація сказала, щоб до їх підійшла. Ну, це вони нам дали цю допомогу. Ну, правда, Серпаніно він нам допоміг. Там така бабина хата є стара. То він нам допоміг, подзвонив в наш дім, магазин, то вони нам дали гіпсокартон, допомогли гіпсокартоном, і в магазин вікна, то дали вікна, бо там не було, не було ні вікон, нічого такого. Там ба, моєї баби, сестри хата, вони повмирали, а хата стояла там більше десяти років, ніхто там не жив.
Що ніхто не жив.
Там все повиносили, ну, ну, розкрадали. І ми зараз помалу трошки щось зліплюємо, щоб хоч було де.
А зараз ви де живете?
А зараз в цій хаті, на, на передню хату ми вже зробили, матраси положили. Люди допомагають.
Влада, хто, от, власне,
Оце тільки хто поміг. На місію я ходила, братерство без кордонів, два рази чи три. Дали, ну, такої одежі, ну, такої. І ще Північ-центр, правда, цей директор теж дав гроші нам, три тисячі дав. Люди збираються, хто скільки може і чим може.
Було проведено обстеження, працювала районна комісія. Коли вивчили питання, було прийнято рішення надати їм допомогу, тому що вони залишились без нічого фактично. Було в першу чергу забезпечено їх матеріалами для відновлення житлового будинку. І на останній сесії районної ради, яка відбулася боже, двадцять першого жовтня, було прийнято рішення надати їм допомогу, грошову допомогу із районного фонду «Допомога» у розмірі десять тисяч гривень за мінусом податків. Тобто з цієї суми змінусуються податки, які вносяться в бюджет, це десь приблизно півтори тисячі гривень зніметься. Це вони мають сплатити обов'язково. Вони ці кошти отримавши, придбають матеріали і мають відновити своє житло.
Ці гроші до погорільців ще не дійшли. Тож у старій новій оселі Світлани практично відсутні меблі, побутова техніка, посуд та одяг. Але найбільше турбує Світлану наближення холодів.
В лісхозах ще зверталася. Ну, вони мені виписали, я кажу, дайте хоч дров, у мене біля хати дві машини дров згоріло, і треба мені топити. Він сказав, ми не благодійне.
Це хто у вас?
Це Белеля, директор лісхозагу чи лісхозу. От, і він виписав мені на три п'ятсот, щоб заплатити за дрова. Що він мені дасть дрова, щоб я заплатила три п'ятсот. Я кажу, де я їх візьму вам три п'ятсот.
Директор Сарненського лісового господарства Сергій Белеля такий факт заперечує, мовляв, у придбанні дров не відмовляють нікому. Інша справа – ділова деревина, але і тут спробують знайти компроміс.
На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році було багато таких звернень і було багато пожеж, де згоріли, якщо не будинок, то сарай, там господарські будівлі і так далі. От, ми завжди допомагали. Е, на жаль, сьогодні наше законодавство не дозволяє лісгоспам офіційно надавати допомогу таким сім'ям. Ми сьогодні не маємо права надавати таких спонсорських допомог. От. Тим не менше, я думаю, що ця сім'я, яка пострадала, з першого листопада в нас розпочнуться рубки біля Маслопущі по суцільних санітарних рубках стосовно там, де в нас є постраждалі насадження в результаті кореневої губки пошкодження. От, дровами ми їх забезпечимо, це вже буде вирішено на слідуючій неділі. По діловій продукції. Тут є питання, нам разом треба буде подумати, можливо, адміністрація якимось чином теж ми знайдемо варіанти, як їм допомогти.
Поки Світлана зводить кінці з кінцями, її вже колишні сусіди, що залишилися без батьківської хати та майна, намагаються дізнатися, хто все ж таки винен, чому не проводиться розслідування і хто має відшкодовувати завдані збитки.
Шкода племінниці, звичайно. Нічим я їй допомогти не можу, бо вже ми постарші, чим ми їй допоможемо. І хочеться ж добитися справедливості, щоб по чиїй причині це трапилося, і якоїсь допомоги.
Я не знаю, чи можна в наш час щось добитися, щоб мені щось там вернули, наприклад, з майна того чи що. Просто, щоб просто знати, з чого почалась така трагедія. Тому що якби почалася трагедія, якби мене горіла хата, загорівся ліс, то я знаю, що я пострадала б дійсно, що мені була біда велика, мене могли посадити. А тут ніхто нічого. Згорить така плантація лісу, такий пожар був страшний, і ніхто нічого.
Проте, як стверджують у Сарненському райвідділі міліції, за фактом пожежі розслідування все-таки проводили. Він внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Інша справа, що розслідування так нічим і не закінчилося, і винуватця не знайшли.
Відомості за даним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті сімдесят. Значить, в ході досудового розслідування перевірялися дві робочі вер-, дві робочі версії. Це перша щодо можливості виникнення даної пожежі внаслідок дії, пов'язаними з рухом потягів, так як неподалік проходить потяг, колія з сполученням Дубровиця, Дубровиця-Стрільськ. Значить, а також перевірялась версія щодо можливого виникнення пожежі внаслідок необережного поводження з вож-, з вогнем або ж випалювання сухої трави. Чому виникла версія, необхідність перевірки версії щодо можливості займання від дії потягів? Значить, тому що безпосередньо осередок пожежі виникнення знаходиться неподалік від вищевказаної колії. І з очев-, зі слів очевидців даної пожежі, пожежа виникла з ві-, від колії.
А це от путі пішло. Десь, видно, іскорка попала з, з тепловоза, де й таке. Де й таке було. Де таке було.
Думаєте, що так могло бути?
Може, чого ж не може. Раніше пуття брали, обчищали, а зараз е, хто їх вириває зілля чи хто? Раніше, да, і пуття були обчищали, отако, ці путейці то ходили да вирізали, виривали те зілля. А зараз ніхто ж нічого не очищає. А тут усе ж ніхто, раніше було, колгоспи були, да таке, не, може, щось і займалося, то воно потушиться. А так зараз нічого не. Саме от путі. Я це була в лісі і йшла спеціально, і так було якраз от путі воно.
По одній із версій, в результаті чого виникла пожежа, вона виникла в результаті руху мотопоїзда вздовж залізниці. І в результаті того, що були іскри, загорілась суха трава, і приблизно був фронт вогню півтора-два кілометра. Суха трава плюс самосів сосни, звичайно, спричинило велике полум'я і рух цієї пожежі в район Маслопущі.
Руслан Абрамчук каже, що перша версія відпала після ознайомлення із графіком руху потягів. Відсутня інформація і про можливий підпал трави чи необережне поводження з вогнем. Тож наразі слідство зайшло в глухий кут. Ми тиждень чекали коментарів від управління з надзвичайних ситуацій. Однак, якщо спочатку начальник сектора зв'язків із ЗМІ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Віктор Козак пообіцяв надати інформацію про пожежу у селі Маслопуща Сарненського району, то згодом просто не відповідав на телефонні дзвінки.
Виїжджали і райвідділ міліції, виїжджали і з дистанції колії, там всі були.
Ну, навіть не знаю, що сказати. Е, Звідки воно пішло? Щоб казав, там люди чи діти гралися? Ні, то не, не дитяча ігра. От, бо то ж е, і там і хата від хати далеко, і їх дітей там нема, бо в тій другій хаті їхній ніхто взагалі не жив. От. Даже ми, нам для, для нас є загадкою.
В результаті розслідування встановлено, що окрім двох будинків, які згоріли повністю з усім майном, вигоріло близько тридцяти гектарів лісу, була знеструмлена певна ділянка споруд на залізниці. Про втрати чи незручності на залізниці намагаються не говорити і свою причетність до пожежі спростовують. Водночас у розмові головний інженер не заперечує, що іскри від руху потяга можуть летіти досить далеко.
Це ніким не підтверджено, тому що розбиралися і наші працівники, які задіяні в цій справі були, пожежна організація, пожежний поїзд, керівництво. Вогонь підійшов з іншої сторони, а те, що ми вирубуємо гілляччя, ми його зразу і спалюємо самі, і контролюємо до того моменту, коли воно не загасне повністю. Пожежа була і відбулася, але місце загоряння пішло не від залізниці, і так як погодні умови були направлені в сторону залізниці, то ми передбачили вчасно, коли вона підходила до нас, виїхав наш пожежний поїзд і не допустили збитків для залізниці.
Нас питав Серпанінов теж, чи ви бачили, що там іменно від цього. Бо нам, каже, прийшло вже бумага, що це не їхня вина, не железної дороги. А лісничество на себе теж не бере відповідальності. І все. Отак мені сказали, і все. Будемо що знати, передзвонимо.
Ну, звичайно, ніхто не.
І, звичайно, ніхто нічого.
І ем че есники теж ніякої не.
Нічого, ніхто нічого навіть не... Нікому не треба.
А навколо стоять чорні, обгорілі і вже нікому не потрібні сосни, риже спалене болото, бовваніють навколо згарищ чорні вцілілі цегляні димарі. І тільки земля вперто доводить, що життя триває і поступово вкриває ще недавно чорне спалене покривало свіжою осінньою травою. Тут трохи моторошно, цей ліс вже не житиме, однак його ніхто не прибирає, перш за все тому, що тепер його вважають майже нічиїм.
Ліс, який належить Сарненському лісгоспу, нам вдалося врятувати і спасти. От. Ми в першу чергу прикладали зусилля біля лісу, і дві пожежні займалися вже першочерговим питанням – це гасінням будівель, які вже горіли. Тобто була ем ен ес пожежна і наші дві пожежні, які на допомогу давали тут по гасінню пожеж. От. На жаль, пожежа поширилась по великому фронту, горіла ця вся повністю самосівна посадка, яка на сьогоднішній день абсолютно не нічия. Я не знаю, це землі або з запасу сільської ради, або, можливо, розпайовані землі населення. В тому числі частково вони перекинулись і на лісові масиви, які належали Держспецлісгоспу Сарненському. Оскільки цей Держспецлісгосп сьогодні розформований, Е, Ці землі знаходяться на стадії передачі до нашого лісфонду, але процедура дуже затяжна.
Могло бути від чого завгодно. Це навіть від недопалка цигарки. Значить, відповідно, на даний час орган досудового розслідування проводить всі заходи щодо встановлення можливих очевидців та осіб, яким відомі обставини даної пожежі. Однак на даний час якимись результатами щодо того, хто міг і за яких причин виникла ця пожежа, ми не володіємо.
Ось так фактично нічим завершилося розслідування, бо якщо немає винного, то нікому і відшкодовувати завдані збитки. Згідно із законом, у місцевих бюджетах повинні передбачатися кошти на відшкодування надзвичайних ситуацій. Проте, скільки і кому виділяти, рішення приймає відповідна комісія або ж сесія районної ради. У нашому випадку житлові будинки не були застраховані, а досконалого механізму відновлення житла та відшкодування набутого майна в державі не існує. Щоправда, потерпілі, які абсолютно безневинно постраждали під час пожежі, вважають це неправильним, бо втратили все і залишилися ні з чим. Постраждалі через чиєсь недбальство, бо вимушені просити допомоги, аби якось вижити.
А я знаю, якої допомоги, щоб хоч чим-небудь допомогли, щоб в хату зайти ще до якось, ну я знаю, що дитяти, щоб було. Щоб спати.
Що у вас на зиму є? Йде зима, Дро- дров нема.
Нічого немає, дров немає. Дитина отакі в куртки зносили люди. А так, такі сапожечки великі. Ну, хто що міг, люди допомагали.
А що ти хочеш, щоб в тебе було?
Іграшки.
А які ти хочеш іграшки?
Я їх.
Ляльки любиш, так?
Так.
Добре.
І корову люблю.
Ми вже хату, звичайно, не відбудуємо, ми тут нічого, все зруйновано. Але будемо приходити сюди кожного разу і згадувати. І хочемо, щоб якусь допомогу виділили племінниці і племяннику. Це жахливо, як вона це все витримала. Це бо треба, чоловік помер, треба витримати було. І це, це пожар, і все починає з нуля.
Пожежі у Сарненському районі в пожежонебезпечний період – річ майже повсякденна. Тут частіше всього горять торфяники. Часто і людський фактор грає не останню роль.
Цей рік був дуже складний. Перше, того, що було сухе літо, суха осінь. Найбільше проблем у нас виникало з пожежами лісовими, з підпалами, того, що люди спалювали залишки на своїх полях. Це перекидалося потім в ключові пожежі, воно йшло, його зупинити було дуже тяжко.
Це просто біда. Е, Хто не займався локалізацією лісових пожеж, той не знає, як це важко, особливо так, як було це в цьому році, наскільки це важко.
Під час нашого перебування у районі голова Сарненської райдержадміністрації Ярослав Яковчук пообіцяв допомогти Світлані Власик із побутовою технікою, а директор Держлісгоспу забезпечити дровами. Через тиждень після обіцяного у день виходу програми Світлана Власик повідомила, що паливні дрова їй завезли. Виплатити кошти пообіцяли у цьому місяці. Залишається дійсною і обіцянка щодо техніки. Ми ж будемо відстежувати ситуацію, оскільки вважаємо, що влада в жодному випадку не повинна залишати на призволяще людей, що потерпіли від чиєїсь халатності. Згідно із законом, відшкодовувати збитки, завдані в результаті пожеж, повинна особа, яка спричинила цю пожежу. У нашому випадку такої особи не знайдено. А згідно із актом обстеження матеріальних умов, кожна із сторін зазнала збитків на суму до ста тисяч гривень. Втім, у даній ситуації важливий ще один моральний чинник, адже від біди не застрахований ніхто і краще вчитися на чужих помилках. Погорільці ж наразі щиро дякують всім, хто був небайдужий до їхньої біди, всім, хто кожного дня доводить маленькій напівсироті, що світ не без добрих людей, і саме вони допоможуть їм з мамою вижити у час непростих випробувань. До зустрічі на перехресті.